Вже підготували паркет під монтаж фанери, трохи шліфанули його, дуже багато цвяхів було, бо до нього була стара фанера прибита. Ось, якщо придивитись, видно, що шляпки зрізані. Це ми болгаркою пройшлись, зрізали їх вчора. Е, вже почали розкладати фанеру. Е, приклеїмо її на клей, зафіксуємо. Коли клей застигне, підшпаклюємо всі стики, шліфанемо за-, заново і кинемо лінолеум. Ось такі плани. Ось так, бачите, процес іде. Ось змонтована на клей фанера. Тепер клей має застигнути не менше, ніж доба для того, щоб шпаклювати, а щоб клеїти двоє, краще троє діб. Ну, ось так, дивіться. Симпотненько тепер. Все, готова наша фанера вже під поклейку лінолеума, відшпакльована, відшліфована, все вже застигло. Вже ґрунтанули її повторно нуль сорок чотири ґрунтовкою для кращої адгезії з клеєм. Ну от, до кінця дня я вам зніму результат поклейки. Зараз оце все так виглядає. Рівнесенько, гладесенько, всі перепади ми зрівняли, зашпаклювали. Не, не має бути видно їх майже. Ну, коротше, поїхали.